Доброго дня! Сьогодні шістнадцяте серпня. Знаходимося на нашому полі баштану. Маємо вже отакі кавунчики. Тепер, положа руку на серце, можу сказати, що в нас вийшли великі кавуни. Кілограм такі десять, такі файні, такі дуже смачні. Будемо зараз їх пробувати. Ми вже, скажу чесно, вже пробували кавуни. Дуже смачні вони в нас. Без нітратів, без поливу, повністю ґрунтовий кавун. Але що ми маємо на сьогоднішній день? У нас різний цикл розвитку у них. Тобто маємо такий кавун, такий, больший, маленький. Але загальна маса, хоча ми вирощуємо їх і без нітратів, але вони такі дуже потужні в нас. Тому, кому цікаво, по співпраці можете, я, я прикріплю свій номер телефону в коментарі, можете е, дзвонити, писати. Ми продаємо їх на сьогоднішній день по тринадцять гривень, але ми ще з поля не продали жодного кавуна, тому що вони в нас ще не дозріли. А коли вони у нас дозріють, тоді будемо продавати їх вже по тринадцять гривень всім, хто захоче. Але будемо продавати від тони, тому що багато хто дзвонив, питав там десять-двадцять кавунів, там машину, там п'ятсот кілограмів. Як тільки посіяв кавун, зразу багато так у мене друзів, зразу всі знайшли, всі такі, о, дай спробувати. Та я і сам, якщо чесно, коли пробував цей кавун, він, ну, такий смачний, не, не, не для відео вам кажу, але ось я його спробував, у мене також є у товариша тут на поливі два гектара кавунів. І ми і пробували його кавуни, які на поливі, і наші кавуни, от наші кавуни, вони дуже смачні. Цей сорт у нас кримсонсвіт. Загальна маса в нас, йдемо покажемо, від чотирьох до десяти кілограм. Є дуже такі немаленькі, ось такі, ось такі, все. Якщо треба обирати, то, наскільки я знаю, треба, щоб оцей хвостик був вже сухий. Він у нас ще не сухий, тому ще зеленкуватий. Щас, щас спробуємо знайти якийсь більш-менш стиглий і спробуємо його з вами на поле. Ось такий кавун обрали. Скоріш за всього, він ще зелений, ну такий не до кінця стиглий, але ми все одно його можемо спробувати. Прямо на полі можемо його розрізати. Продемонструю. Він ще, видиш, не хрустить.
Ось такі ще бачимо жовті бубки, які повинні бути чорними. Але зараз спробуємо його. Дуже смачний, солодкий, та ще зеленкуватий. Знаходимось на нашому другому полі, заросшому баштану. Це у нас поле дуже заросло. У нас тут був експеримент. Ми бензокосилками ходили, тому що не встигли зробити міжрядну культивацію трактором. І бензокосилками ходили в рядку, косили траву. І в центрі ми залишили траву, і у нас там зараз амброзія така по мені по плече. І там кавун, кавуну важче, розвивається він е, довше, він менше. Ми думали, що залишимо трішки бур'яну, тому що сильно чисте в нас поле. І у нас там получився кавун зараз маленький і недостиглий. Тут у нас, в принципі, ситуація трішечки краще, бур'яну у нас тут менше. І, в принципі, от я знайшов кавун, він має такий вигляд, тобто він також ще зелений, скоріш за всього. Але для відео ми спробуємо його скуштувати, тому що питаєте, що там з нашими кавунами, всім цікаво, тому спробуємо його порізати. О, це вже трішки, трішечки хрустить. Так, це в нас сорт продюсер. Бачимо, що вже насіння у нас є подекуди, подекуди трішки чорне. Зараз спробуємо кавунчик. Ммм, це вже, це вже бомба. Дуже смачний, солодкий. Я нагадую, що він в нас без нітратів, вирощений органічним шляхом, без поливу. Він у нас дуже смачний, і всі, кому я не давав скуштувати його, всі казали, що це дуже смачно. Тому, кому цікаво і хочете купити там собі кавуни, кавунів або на прода-, на продаж поставити кавуни, то можете дивитися в коментарях мій номер телефону, дзвоніть, присилайте машини, будемо грузити. Я думав, що вже на цій неділі будемо грузити, але, скоріш за всього, це буде на наступній неділі з понеділка. По ціні я не знаю. На сьогоднішній день тринадцять гривень я би продавав, але якщо буде об'єм, будемо розмовляти, можливо, буде дешевше.
Тому такі справи, кавун все-таки виростити в нас вийшло. І тепер е, залишилось його реалізувати. На вісімнадцять гектарів я сьогодні рахував, у нас вийшло вкладень до дев'яти тисяч доларів. Я розпишу все там другу частину. Перша частина вкладень на посівну я вже прораховував, там в першому випуску є. А другі, там охрана, сапання, культивація, там це все я підіб'ю, буде у нас окремий випуск. Це вже після того, як ми зможемо реалізувати кавун, для того, щоб порахувати, скільки ж ми все-таки заробили на кавуні в дві тисячі двадцять третьому році без поливу та без нітратів. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, далі буде також цікаве відео. Тобто виростити в нас вийшло, тепер саме цікаве, скільки ми з цього заробили. Тому слава Україні, до побачення!